От дивіться, бачите рапан? Воно лежить. Щас покажу. Так, це він красень, рапан. Оце так ловляться рапани, Катюші. Треба дуже добре-добре придивлятися до води. Вода більш-менш прозора, і якщо добре придивлятися, то видно ці рапани. Так. Отак, рапанчик. Раз. Бачите, яка сьогодні водичка. І вона тепленька. Купатися можна, збирати рапани можна. Всі ходять, ловлять, щось збирають. Всі займаються <laughs> ловлею. Всі щось збирають. Бачите, водичка прозора. Отак от ми ходимо, шукаємо рапани. І напишіть мені, як хто готує рапанів. Бо я одразу варю, мені пишуть, що треба заморожувати. В общем, якщо знаєте якісь рецепти, то діліться. Пішла ще шукати рапани. Поки... О, мідузка. Поки сьогодні гарна водичка.